З бюрократичної мови на людську отой законопроект, який а, розмістили і розширили по всіх телеграм-каналах, по всіх шпальтах засобах масової інформації. Величезна кількість запитань, а як це буде, а що далі робити. А, вже і фейків дуже куча, і дуже ку-, така, знаєш, купа повідомлень від а, диванних експертів. Ну все, все закінчилося і так далі, і тому подібне. Хочеться про це поговорити з людиною, яка розуміється і може перекласти це з бюрократичної мови на зрозумілу. Тож, да.
І така людина у нас буде в ефірі. Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу та стратегії, буквально за мить.
Тема дня.
Як і анонсували, з Ігорем Чаленко виходимо ми на прямий зв'язок. Політолог, голова Центру аналізу та стратегії. Прямо зараз з нами. Вітаємо вас.
Вітаємо, Ігорю.
Вітаю вас і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
А, пане Ігорю, дійсно хочеться з вами поговорити про цей законопроєкт, а, зрозуміти, що там в ньому а, не таке страшне, як пишуть наші дуже багато людей. Ну все, закінчилося життя, треба бігти кудись. І ми бачимо, як величезна кількість людей кожного дня, кількість чоловіків, які перетинають кордони, не, не повертаються, вона, на жаль, величезна. Тож, давайте там спробуємо з вами перекласти з бюрократичної мови на людську в оцей законопроект і зрозуміти, що там головного. З вашої точки зору, що головного в цьому законопроекті, що позитивного в ньому є?
Ну, дивіться, я виділю декілька принципових моментів. Звичайно ж, по-перше, це запровадження часового ліміту знаходження військовослужбовця на службі, якого було призвано під час воєнного стану, терміном тридцять шість місяців. Так, зараз виникають різні думки, наскільки це вірно виписано, чи коректно, чи запрацює ця стаття, чи не запрацює. Але, тим не менш, це вже є конкретний політичний орієнтир, який показує, що люди, які будуть мобілізовані, вони мобілізовуються не назавжди, а вони можуть якось планувати далі своє життя. Це вкрай необхідно, тому що ну, дійсно дуже багато громадян, які під час першої хвилі мобілізації прийшли до територіальних центрів комплектування, їм сказали, що на даний момент там їхні послуги не потрібні, але зараз їх стримувала саме невизначеність, а як же воно буде далі? Бо треба дійсно всім планувати життя, ми прекрасно розуміємо, будемо об'єктивно ставитись до цих речей. Другий момент, який треба принципово побачити, це те, що повністю відкидається в минуле таке поняття, як строкова служба. От взагалі. Тобто створюється абсолютно нова базова військова служба, яку мають пройти з, в термін з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. І таким чином, причому це, ну, фактично розширення тих військових кафедр, які вже існують там при наших вищих навчальних закладах, але плюс, звичайно, там на останньому етапі це є необхідність пройти вже таку серйозну, такий вишкіл серйозний, вже там на полігонах і так далі, але знову ж таки це дійсно це отримання базових військових знань і отримання своєї саме військової спеціальності. Це не означає, а от нині, якщо нині брати законодавство, то ви маєте, якщо ви маєте вищу освіту, ви маєте йти на строкову службу на дев'ять місяців, якщо не маєте вищої освіти, то на один рік. Тобто це рік вашого життя, який викреслюється, це станом на сьогодні. Нове ж законодавство пропонує все це робити під час е, вашого цивільного життя, під час навчання, тобто ви не жодним чином не відриваєтесь від своїх буденних справ. То це дійсно це вкрай важливо. Е, ну, третій момент, знову ж таки, всі зараз лякаються, що будуть е, там хапати ще щось. Ну, ви прекрасно розумієте і бачите, що зараз саме відбувається на вулицях наших міст. А чому це відбувається? Тому що у Т Ц К сьогодні є питання по підбору. У них немає даних а, стосовно свіжих облікових, облікової інформації. Бо люди перестали йти в Т Ц К, надавати інформацію, чим вони займаються, яка у них спеціалізація станом на сьогодні, який у них сьогодні стан здоров'я. У зв'язку з цим не виконуються плани по мобілізації. І відбуваються ті протиправні речі, які ми бачимо на вулицях наших міст. Законопроект пропонує це питання виправити вкрай серйозно. Яким чином? Створюється в електронному вигляді кабінет військовозобов'язаного, через який, власне, громадяни зможуть, не відвідуючи Т Ц К, подати всю необхідну інформацію. Так, якщо ви її не подаєте протягом певного відведеного законодавства періоду, у вас буде, відповідно, адміністративна відповідальність. Але ж, знову ж таки, станом на сьогодні є адміністративна відповідальність за неподання оновлених е, даних. Тобто це вже є станом сьогодні в законодавстві. Навпаки, пропонується цивілізований варіант, як цей момент можна вирішити. Окрім, власне, електронного кабінету, є можливість, прописується це в законопроекті, подавати інформацію не в Т Ц К, а в ЦНАПах, цивільних ЦНАПах. І це якраз показує, що навпаки є бажання просто отримати цю інформацію, і люди, які дійсно потрібні будуть державі, далі, далі з ними вже буде вестися мова.
І ті, які кажуть стосовно, і знаєте, воно якось наклалося з темою, що от треба одномоментно нібито призвати там чотириста-п'ятсот тисяч е, українських громадян. Та ні, жодним чином. Е, це цифра сьогодні, це поступовий е, набір, це поступовий вишкіл наших громадян, яких будуть мобілізувати протягом року. І це вкладається, в принципі, в ті ж самі плани, які були в тому числі і на цей рік. Просто вони не виконувалися через низку бюрократичних проблем. Так, можна сьогодні казати про певні статті вкрай неоднозначні, наприклад, стосовно там блокування банківських рахунків чи а, питання по обмеженню консульських послуг. Але от дивіться, насправді ж велосипед жодним чином не придумується з нуля. Просто взяли е, уже діючу нормативну базу, е, що стосується боржників, українських боржників, е, і, наприклад, неплатників аліментів. І просто її переклали на тих громадян, які, підкреслюю, не виконують е, якраз мобілізаційне законодавство в питанні подання облікових даних. Тобто мова йде якраз про людей, які самовільно не хочуть надавати свою інформацію. От е, це якраз це, це можна назвати примусом, це можна назвати стимулом громадянам іти і давати свою інформацію. Звичайно, коли вас там немає, ви вважаєте, чомусь створюється певна ілюзія, що вас не призовуть і так далі. Але збільшуються навпаки шанси, що вас десь, вибачте, на вулиці отак хапнуть і поставлять абсолютно не за вашою спеціалізацією, а просто кинуть десь напередок, як це зараз відбувається. Тому набагато краще для самих громадян, ну, по-перше, оновити власні облікові дані, а по-друге, якщо вже є розуміння, що людина там десь планує служити, щоб вона вже використовувала вже навіть існуючі на даному етапі інструменти рекрутингу через портали з працевлаштування, чи є вже зараз там третя штурмова бригада організовує, чи там, здається, Лобі Ікс, така громадська ініціатива, яка теж зараз робить відповідну можливість. І якраз і питання рекрутингу в тому числі зараз прописується у відповідному законопроекті. Тому, якщо брати принципово, принципово, він не є таким страшним. Так, його треба там змінювати по деяким позиціям і вичищати. Це так, це абсолютно так. Але це технічна робота, яка має відбуватися вже в рамках профільного комітету, вже у Верховній Раді України, а не виходити в публічну площину з точки зору перетворення мобілізації в якийсь токсичний елемент, який від чого повністю люди будуть шарахатись, і те, що зараз відбувається. Ну і політики, власне, підтримують зараз свою токсичність своїми заявами, що вони там щось не будуть приймати і так далі. Ні, політики, краще сядьте, просто випишіть нормальний законопроект і покажіть власну співвідповідальність у цьому питанні.
Ну, а з іншого боку, розголос і резонанс, який проект закону викликав у суспільства, він теж очевидний і доволі гучний. Ось один з таких пунктів – це можливість мобілізації людей з інвалідністю третьої групи, так, і
Угу.
Ну дивіться, от, от я вам, от я вам одразу скажу на цей момент.
цю...
Абсолютно вірно говорить пан Залужний, в чому я його підтримую, але одна, одразу прокритикую. З однієї сторони, він правильно говорить, що е, треба проводити е, відповідно комісію, да, проводити.
Вас погано чути, пане. Да, погано чути вас. Будь ласонька, зробіть щось з мікрофоном, щоб ми були... Да, з вами.
Раз, два, три.
Да, дякую, да.
Раз, два, три. Я кажу про те, що треба відповідно проходити реальну медичну комісію для того, щоб показати, що у людини дійсно є ті вади фізичні, які не дозволяють їй проходити службу. Тому що з третьою групою інвалідності не всі громадяни з інвалідністю, буду говорити об'єктивно, її отримували чесно. Часто це були в тому числі і корупційні моменти. Але водночас я е, зараз скажу певну критику. Сьогодні немає довіри до нинішньої вертикалі роботи В Л К. Тому е, не можна сьогодні безпосередньо е, давати їм монополію на визначення, чи придатна людина, чи не придатна. Я думаю, що тут треба залучати в тому числі активно і е, цивільних медиків для того, щоб проходити ці комісії. Бо інакше може бути ситуація е, просто збільшення е, корупційного цього елементу, який не можна допускати. Але, в принципі, з точки зору якраз людей з інвалідністю третьої групи, тут, якщо проходити цю комісію, вона має бути максимально оптимізована, швидка, для того, щоб людина просто її швидко підтвердила і могла далі займатися своїми справами.
Гаразд, а що треба змінити у цьому законопроекті? Багато про порушення Конституції кажуть, якихось пунктів в цьому законопроекті. З вашої точки зору, що дійсно треба там змінити, щоб він і по Конституції було, і по закону було, і так, щоб суспільство заспокоїлося?
Ну, по Конституції, звичайно, там зараз виникають е, закиди стосовно обмеження е, користування майном. От. І ну, в цьому моменті дійсно можна виписати законопроект набагато краще. Також є питання стосовно долучення власне, місцевих державних адміністрацій до цього питання. Також, можливо, все-таки буде ця тема з е, людьми з інвалідністю третьої групи так само е, поправлена і залишена в нинішній редакції, тому що дійсно це суспільний резонанс. Ну, знову ж таки, ми маємо розуміти, в яких обставинах ми живемо. Знаєте, є люди, е, які фізично сьогодні дійсно непридатні до служби, але вони не мають жодної групи інвалідності, а є ті, які собі її просто там якимось чином через корупційну складову купили. По-різному. Ну, тобто це життя, це життя в Україні. А що стосовно ще, що поправити, я думаю, варто все-таки відмовитись від нового формулювання змін до Кримінального кодексу стосовно порушень норм по мобілізації, бо там теж прописали спеціально там в дужках, в тому числі там проходження цієї лікарської комісії. Я думаю, що це занадто, занадто сильно і це треба прибирати. Ну і я, до речі, коли аналізував його, я не зрозумів, навіщо було додано можливість звільнення з служби громадян, які будуть обрані народними депутатами України і там депутатами Автоно... Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Я думаю, що в нинішній час це недоречно, і це якщо у когось є бажання в майбутньому проводити вибори, вони можуть це змінити вже там наступними поправками, але точно це не зараз треба робити. Ну і дуже спірне питання, дуже спірне, як на мене, яке теж треба змінювати, це обов'язкова вимога для держслужбовців мати або базову військову службу пройти, або, ну, загалом служити у війську. Я думаю, що це питання теж не на часі, тому що маємо проблеми загалом з державною службою. Під такий ценз, відповідно, підпаде величезна кількість жінок, які не дотичні сьогодні до Збройних сил України. І, ну, тобто це, воно не буде абсолютно працювати, це треба викреслювати. І знову ж таки ми пам'ятаємо, що в нашій державі все-таки е, цивільний блок, він <laughs> превалює над військовим, і е, встановлення такого військового цензу е, може створити певні недоречності, в тому числі і спілкування з нашими там західними партнерами. Ну, є там ще низка таких питань, але я ж кажу, принципово, концептуально це правильний законопроект, його просто треба доробити і доробити без великого галасу, так як це відбувається, бо дійсно на основі цього галасу вже стільки фейків наробили, а люди це все сприймають, вони бояться, і цей страх збільшується в геометричній прогресії. І це дійсно це вкрай негативно, тому що це загальмовує можливість законодавчої зміни тієї негативної ситуації, яка є станом.
А дуже багато люди казали перед тим, як цей законопроект з'явився, про те, що чому я повинен йти а, служити, якщо хтось виїхав за кордон, я не хочу його захищати, бо він за кордон. От зробіть мені в законопроекті щось таке, щоб мобілізувати.
У Києві повітряна тривога.
О, бачите, да. Ну тож прямуйте, будь ласенька, до сховища, поки йдете, запитання, чи є в цьому законопроекті щось пов'язане з тими, хто зараз за кордоном, хто виїхав не по закону?
У них буде така ж сама необхідність оновити свої облікові дані, в тому числі можна і в цифровому вигляді. Якщо вони цього не зроблять, то, відповідно, у них будуть обмеження на консульські послуги. Це, наприклад, заміна паспорта для виїзду за кордон <clears throat> або банківські операції. Але ж, знову ж таки, це все абсолютно ідентичне з тим, як це вже зараз працює, як я вже казав, для боржників, для там неплатників аліментів і іже з ними. Тому, в принципі, цей момент він теж присутній, але, як на мене, його теж треба доробляти, тому що все ж таки ми маємо сьогодні спонукати громадян, я ж кажу, власне, подати необхідну інформацію. Якщо громадянин не захоче вже відвідати там Україну, ну, тоді, можливо, треба прописувати в законодавстві якісь альтернативні варіанти, як він може виконати свій військовий обов'язок. І це можна буде прописати, я думаю, теж в цьому законопроекті, тому що, зрозуміло, силою ми нікого з-за кордону просто не затягнемо. Це буде нереально. Це... І нам головне зараз не спровокувати для українських громадян бажання змінити громадянство там, на, і, там, на інше громадянство або інше підданство.
Пане Ігорю, ми не будемо вас затримувати, бо сирена, в нас теж ракетна небезпека.
Затримувати.
Тож, будь ласка, прямуйте до бомбосховища, тримайтеся і мирного дня вам із прийдешніми святами.
Навзаєм, навзаєм.
Дякуємо вам.
Дякуємо, дякуємо.
Друзі, проект мобілізаційного закону обговорювали із Ігорем Чаленко, політологом, головою Центру аналізу та стратегії. На цьому не зупиняємось, рушимо далі. І далі у нас друга частина нашого інформаційного марафону. Зокрема, поговоримо про одеські, розповімо вам про одеські новини, ну і на вас чекатиме рубрика «Код доступу».
Тож залишайтеся з нами, ми повернемося незабаром.